Коли ми дивимось у небо, ми шукаємо богів, інопланетян і відповіді. Але що, якщо ми дивимось не туди? Що, якщо найдавніші істоти цієї планети ніколи не покидали Землю, а просто пішли всередину неї? Туди, де немає сонця, але є світло. Туди, де не чути нас, але ми лише шум на поверхні. Сьогодні ми говоримо про пусту землю і про тих, хто жив у ній задовго до людей. До того, як з'явилась людина, земля вже була заселена. Міфи називають їх по-різному: титани, гіганти, старші боги, дракони, змієподібні володарі глибин. У грецьких міфах титани були скинуті під землю. Не вбиті, не знищені, а ув'язнені у Тартарі. Але що таке Тартар, якщо не внутрішній світ землі? Пустота землі – це не порожнеча. Це ізольований простір, природна в'язниця, або заповідник, або сховище для істот, чия сила була небезпечною для поверхні. Титани не могли жити серед людей. Їхні тіла занадто великі, їхня енергія занадто руйнівна. Тому земля була розшарована. Поверхня для нас, глибина для них. У майже кожній культурі є образ змієподібних істот, які вийшли з-під землі. Наги в Індії, дракони Китаю, Кетцалькоатл у Мезоамериці, змії боги Шумеру. Вони не прилетіли з космосу. Вони піднялись. Рептилоїди – це не фантазія. Це адаптована форма життя, створена для підземного світу, холоднокровні, з підвищеною витривалістю, з іншим сприйняттям часу. Вони не завойовують, вони чекають.
У міфах титани сплять, вони скуті, вони занурені в сон. Сон – це не слабкість. Це режим очікування, поки поверхня нестабільна, поки людство шумне, поки земля перевантажена. Але що станеться, коли баланс буде порушено? Коли ядро охолоне, коли полюси зрушаться, коли земля відкриється? Вулкани – це не просто геологія. Це вентиляція. Гігантські печери – це не випадковість. Це коридори. Підземні міста, знайдені по всьому світу, це не укриття людей. Це спроби наблизитись до тих, хто внизу, або втекти від них. Давні тексти та глибинні легенди говорять про ритуали, які здійснювали рептилоїди. Вони не поклонялися богам, вони служили стражам землі. Кожен кристал, кожне священне місце, кожна печера – це ключ до підтримки сну титанів. Маленька помилка, і пробудження може статися раніше часу. Тому люди здавна боялися вулканів, шахт і глибоких печер. Це не легенди, це застереження. Підземні енергії не сплять, вони пульсують. Рухи магми, зміни магнітного поля, зсуви плит – це сигнали. Титан може пробудитися, рептилоїди готові. Але що станеться, коли баланс порушено, а охоронці сплять? Місто зруйноване, цивілізації поглинуті. І навіть ми, люди, можемо стати частиною забутої історії. Людство ніколи не було головним видом цієї планети. Ми – тимчасові мешканці поверхні. Титани формували гори, рептилоїди будували підземні міста, а люди з'явилися тоді, коли великі істоти вже пішли в тінь. Наше існування – це пауза між епохами. Давні боги не просто правили. Вони втручалися. Міфи говорять про союзи, змішані роди, напівбогів. Але що, якщо це не міфи? Що, якщо в ДНК людини залишився слід древніх істот? Пам'ять про страх, пам'ять про поклоніння, пам'ять про тих, хто був значно більший за нас.
Земля не мертва куля. Вона живе, вона дихає через вулкани, вона чує через магнітні поля, вона спить разом із титанами всередині себе. І кожен землетрус – це не катастрофа, це реакція. У всіх міфах є одна спільна деталь. Титани не загинули назавжди. Вони повернуться, не як вороги, і не як рятівники, а як власники, бо земля ніколи не належала людям. Можливо, Земля – це не просто планета. Можливо, вона – в'язниця титанів. Не створена людьми, не створена богами, а створена самою реальністю як спосіб ізолювати те, що не можна знищити. Бо деякі істоти неможливо вбити, їх можна лише замкнути. Людство бурить землю, створює шахти, опускає зонди, але ми ніколи не проникали надто глибоко. Ніби щось завжди зупиняє нас. Тиск, температура, аномалії. Ніби сама земля каже: далі не ваше. А що, якщо вони не сплять повністю? Що, якщо частина титанів спостерігає? Через рептилоїдів, через символи, через страхи, які виникають без причини. Можливо, ми відчуваємо їх не очима, а й інстинктами. У всі часи знання про підземний світ було небезпечним. Шамани зникали, жерці мовчали, тексти знищувалися, бо деякі знання не дають сили. Вони забирають спокій, бо після них ти більше ніколи не дивишся на землю як раніше. Останніми роками тріщин стає більше. Не лише в земній корі, а в самій реальності. Міфи повертаються, старі символи з'являються знову. Іноді здається, що земля більше не може тримати їх усередині. Земля пам'ятає все: кожен крок, кожну кров, кожен крик титанів, коли їх замикали всередині. Камінь – це не мертва матерія. Це архів, іноді він починає відкриватися.
Однакові символи знаходять по всій планеті. Змії, спіралі, очі в камені. Вони старші за мови, старші за цивілізації. Це не прикраси, це попередження, залишене тими, хто знав правду. Рептилоїди не правлять світом, вони його утримують. Вони не вороги людям і не союзники, вони стражі балансу. Їхня задача, щоб титани не прокинулись усі одразу. Деякі входи не охороняються, вони просто зникають. Печери, які сьогодні є, завтра відсутні. Карти не збігаються, компаси божеволіють, ніби сама земля змінює форму, щоб захистити те, що всередині. Не всі пробудження повні. Іноді титани лише повертаються уві сні. І тоді світ здригається. Цунамі, виверження, падіння цивілізацій, а потім тиша, наче хтось знову перевернувся на інший бік. Титани були не богами, боги з'явилися після них. Боги – це управлінці, титани – це сили, їх не просили, їх боялися. Саме тому міфи говорять, боги скинули титанів. Але насправді вони лише сховали те, чим не могли керувати. У міфах це називають війною богів і титанів. Але війни залишають сліди, руїни, зброю, кістки, а тут тиша, наче хтось дуже старанно стер сам факт конфлікту. Можливо, тому що ця війна ніколи не закінчилась. Деякі страхи не мають причини. Страх темряви, страх глибини, страх, що земля під ногами раптом відкриється. Це не фобії, це пам'ять виду, те, що залишилось після епохи титанів. Усередині землі час не такий, як тут. Для нас тисячоліття, для них один сон. Саме тому вони не поспішають. Земля терпляча, а терпіння – це форма безсмертя.
Жодна в'язниця не тримає вічно. Навіть планета. Питання не в тому, чи вони вийдуть. Питання в тому, коли. І чи буде хтось на поверхні, хто згадає, ким вони були.